Всем привет! Сегодня у нас Stunde 25. Wann feiern wir wir? Wann feiern wir? Колы мы еще як святкуем? Übung Nummer 1. Hört das Gedicht und liest vor. Potrebno прослушать Виршик та прочитать его. Що ж, давайте слухать. Lektion 4. Stunde 25. Übung 1. Die Winterfeste feiern wir gerne. Wir schmücken das Haus mit Papierlaternen. Wir basteln Sterne und Adventskalender und schicken Karten in fremde Länder. Wir warten ungeduldig auf den Nikolaus, der bringt bald Geschenke in unser Haus. Wir schmücken die Tanne mit Kugeln und Kerzen und gratulieren allen von ganzem Herzen. Mhm, super. Übung Nummer zwei. Wie heißen die Feste? Wie

Und Bild Nummer 4 symbolisiert den Valentinstag, den Святого Валентина. Hierzu spricht nach Prosluchate da повторить. Что ж, давайте Stunde 25. Am 1. Januar. Der 2. Februar. Am 2. Februar. Der 3. Juli.

Якщо ми, наприклад, запитуємо, яка сьогодні дата, то ми кажемо, наприклад, ді есте Януа 1 січня з Ерсте Януа. Коли у тебе день народження, ми хочемо спитати ванха з дугебуртстак? Тоді ми кажемо і хаба гебуртстак. Амер януа 1. січня. Дивіться, тут у нас йдуть ці числа. Bis 19 «найнсейн», 19. Ми додаємо лише літеру Т, 2, дрібте, «цейнте», «цвьольфте», «ахцейнте», «фірцейнте». Бачите, 12, «фірцейнте». «Фон 20 bis 31 сте. З 20 до 31 додаємо ми закінчення ST. Бачите? 21 ST. нців сте. Анондрайсіг сте. Дрес. Ну і все. Коли, то ми бачимо am ersten Януа. Лайфхак, як запам'ятати, коли ставиться ця літера N, а коли ні? Якщо ви бачите am, um, uh, наприклад, Ось тут am, um. Ам. Um. Літера М без літери Н ніколи не можуть існувати як окремо. Вони повинні бути разом: Ам, цвайтен, Ам, Дріттен. Ось тут, бачите, літери М нема, тому М, тому літери N також нема. Давайте тренуватися feiern wir Am Ersten Януа. Ам Ерстен. Ам. Ерстен. Так, давайте ось так ось. Ну. No, ага, я не можу тут закреслювати добре. Но я. Ам Ерстен Януа. І дивимось, Де Валентинстак. Як. День святого Валентина. Дер Feiern Фаєрн Am як коли. Зовірн. Februa. Mm -hmm. Februar. Дивимось далі. Mm -hmm. Давайте візьмемо, наприклад, Зільвестер. Ми будемо брати спочатку свята, які святкуються в один день. І в Німеччині, і в Україні. Зільвеста. Зільвестер. Feiert Mann, Amma. Ein und drei sich. Dreißigsten Dezember. Там зараз мені потрібно літеру S виправити. So, ein und drei 16 Dezember. Так, йдемо далі. Сільвеста am 31. Так, ага, і все. Залишилось у нас свята Вайнахтен in україни Ukraine. Різдво в Україні. So, і дивимось у нас am 25. und am 17. І давайте напишемо. <coughs> Вайнахten Фаєрн. die Ukraine der Ukrainer am Also 18. die Ukraine am 5 und 20. Dezember äh, Dezember und am 17. Januar Так. Ам Ам'зіптен Януа. Так, це в нас зроблено. Йдемо далі. Так, одну хвилинку вайнах це не для України. Фіфон 20 це на Зіптен Януа. Так, давайте я зроблю ось так, тому що мені трішки незручно. Угу. Ось так от. І ось тут буде новий текст. Зо. Uh, Вайнахтен. So. Так, почекайте. Побачила вже свою помилочку ось так от. Äh, Tag Weihnachten feiern die Deutsche mh, am 5. und 20. Stennen ne забываем, N, Dezember. Tag, ist der Heiligabend. Highліc Abent це в нас як святвечір, або ж сочельник на російській мові. Тож, давайте записувати. Зараз одну хвилинку. Хайлік Абент, дойче ам фіа und 20 Decemb так, і ось так от з великої літери. Йдемо далі. Що нас залишилось? Те Ніколаус, так, інте України. Ніколаус», Так. «Фаєрн», di Ukraina. Ама, здається ж, 19-го, так, я вже і забула. Amnoin am December. Fightman am 9. Дивіться, як легко. 9. Потім децен. І потім 10, Am 19 decembra. Так. День Святого Миколая в Німеччині, здається, 6 грудня. Так, пробачте, в мене знову не записалось відео. Тому все, я вже тут дописала. Am um, Zersten decemb. 6 грудня. Zergsten decembра. Помилочки так дивимося, щоб у вас там були всі закінчення. Дідчен, я вже всі виправляла, тому що швидко завжди пишу. Die Deutsche Сванців Стен, Фіон Сванцер. Йдемо далі. So, кажу ж, відео не записалось, тому розповідаю все знову по новій. Дивимось. Потрібно прочитати всі тексти та відгадати, які це в нас свята як я казала, спочатку ми читаємо тексти, а потім вже будемо, прочитаємо всі тексти, а потім будемо відгадувати. Що ж, починаємо. Dieses Fest mögen alle besonders beliebtes bei Kindern und Jugendlichen. Це свято подобається всім, особливо він є як улюбленим серед дітей та молоді. «Für Wochen vor dem Fest beginnen die Vorbereitungen in allen Familien. За чотири тижні до свята починаються Vorbereitungen, підготовки до цього у всіх сім'ях. Практично в кожному будинку стоїть один танненбаум. Майже у всіх, як у всіх будівлях, домівках, стоїть танненбаум-'ялиночка. Ді фаміліян, міткліда шмюкін ін гєрн цузамін. Члени родини наряджають шмюкін наряджати шмук, це у нас прикраша, äh, прикраса, прикрашають її разом за любки. Ам um, 24 ст. Die ganze Familie zu Hause. 24 грудня святкує вся сім'я вдома, denn das ist ein Familienfest, тому що це в нас äh, сімейне свято. Ден означає, тому що судден äh, традиціон gehören Lieder,

Я бастля як майструю роблю листівки Херцформ у формі серця для моєї мами та сестри, тому що я їх люблю, я їх кохаю. Зимове свято hat einige Symbole, wie зюмболь від см'яшпіл анне штіфіль одеане зоке. Так äh, цей чоловік äh, і в скобочка у нас тут в, свято носить його ім'я, приносить дітям äh, подарунки в мішку та як ставить, ховає їх äh, в чобітку або ж в носочку були діти як чемними, тоді знайдуть вони зранку 6 грудня маленькі подаруночки в їхніх чобіточках або носочках. Ніколь. This is fast fire філі меншен ам 31 андрай 16 децембра. Це свято святкують багато людей 31 грудня. Натюрлі зін ді традиціонен ін фершіден ін ленді ніхт кляйх, або юбераль бедоті дас фестіс ярес вексель. Звичайно, традиції у різних країнах вони не однакові, але усюди це, це свято означає зміна року. Вексель це зміна яр, це рік, зміна року. Das Fest hat хат Symbole. Це свято має багато символів. Дарунча Feuerwerk у um Mitternacht. Як, наприклад, о Півночі. Філімен Fire Sніch Zuhause. Багато людей святкують його не вдома. мід інс кафе Вони залюбки йдуть з друзями у кафе. Дивіться, як приклад, що ж, саме легке у нас це було де Валентинстак. Валентинстаг, потім у нас був Ніколаус так. Де Ніко так. Потім у нас був як Новий рік. Де Зільвеста Та ось тут, взагалі, то це у нас Різдво. Але ж, бачите, Різдво святкує з 24 на 25, як у нас тут було в управі з вами. Am 25 Weihnachten, am 24 das Святвечер, Heiligabend. Ну, давайте напишемо з вами тоді äh, Svetve, Heilig Abend. Heilig da. Abend. Riesdwo. Das Wein. Riesdo. Okay. Супа, gehen wir weiter. Übung Nummer 7. Вправо 7. Äh, erzählen einander die Texte nach. Ага, пересказати зміст одного зі свят. Ну, давайте візьмемо Зільвестра. <laughs> Новий рік. Ähm, і пишемо Зільвестра feiern wir via... am ein und Дирайстен децемба. Децемба. Так, крапочка. Мгуга. фест хат філі зюмболі. Цей фест має багато як символів.

Як о півночі, хат. Uh, Азіозюмболі. Hat... So, Тоді отак от нам потрібно зробити ось так: танбаум, Що ми можемо ще написати? Ага, Speisen. О, oh, смачна їжа. Так. leckere Speisen. Und das hat viele Traditionen. Traditionen. Äh, tradi Щось, щось я сьогодні не можу сконцентруватися. Радіціонен. І ми пишемо Цум байшпіль Як приклад. das фоєверк. Nacht Окей. Маленький текст написали ми з вами. Що ж, на цьому все. Та до наступних зустрічей.